Ці змагання є традиційними. У спортсменів Коломийщини вагомі результати на обласній арені. Юнаки та дівчата не раз ставали переможцями різних туристичних турнірів. Вони представляють область і на всеукраїнському рівні. Про це на урочистому відкритті говорив начальник відділу освіти Мирослав Будейчук.
Ми маємо перше місце в області серед закритих приміщень по пішохідному туризму. Ми маємо перше місце в експедиції «Чорний ліс». Друге місце в техніці пішохідного туризму в літній період, в відкритій місцевості. Ми маємо третє місце із лижного туризму. Тобто туризм на Коломийщині розцвітає.
Прийшов на турнір і легенда туристичної галузі Прикарпаття Михайло Бальцій. Він виховав не одну плеяду переможців. Ветеран прискіпливо спостерігав за перебігом змагань, а ще побажав учасникам перемоги та вдалого сходження влітку на Піп Іван.
Я щиро вас вітаю з сьогоднішніми змаганнями. Це змагання у нас в районі вперше і разом і в Коломиї, тому що це змагання зв'язок, дистанція другого класу, це з самонаведенням. Вам треба до цього привикати. Я думаю, що ви привикнете. Мені дуже прикро сказати, що наших чемпіонів сьогодні тут нема, бо вони на інших змаганнях у ці дні. Але я думаю, що ті, що тут є, покажуть ті чемпіонські здібності і переможе сильніший. Бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, успіху на туристських стежках. Мандруйте, подорожуйте, узнавайте, любіть свій край і вивчайте його.
Змагання ж того дня проводилися у зв'язках, тобто попарно. Першими стартували хлопці, а навздогін за ними дівчата. Спортзал у Старогвіздецькій школі спеціально обладнаний для туристичних перегонів. Того дня вже вкотре не було рівних команді Гвіздецької школи. Саме ця команда і представлятиме Коломийщину на обласних стартах. А всі учасники першості отримали призи від голови райдержадміністрації Михайла Негрича та фонду «Заради добра». Із Старого Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».